Ось таку я купив гірлянду на батарейках. І раніше би я сказав, що це новорічна, а зараз її можна використовувати для освітлення квартири, коли, наприклад, як у нас аварійні відключені із-за атаки русні на енергетичну систему України, а саме Одеської області. Так, купив я цю гірлянду за 195 гривень. Зараз ми її розпакуємо. Так, інструкція. Я думаю, вона нам пригодиться, тому що там пише, там є якісь таймери все-таки. Так, такий кейсик, він по формі дуже схожий на ті кейси, які ми купували в Юскі. Тільки там пластик був дещо серйозніший. Так, IP44 у нас рівень. Так, батарейки в мене тут знайшлися самі прості, які я купив в АТБ колись за, не повірите, 12,50 за 4 штуки по акції сольові. Але такі у нас зараз працюють як чергова підсвітка на діоді. І вже місяць світять і ще світять. Так, для перевірки гірлянди дуже туго вставляються батарейки. Так, о, так. Да. Тут у нас 48 діодів. Довжина всієї конструкції 3 метри і хвіст без діодів довжиною 50 см. Як воно тут заплутано? Так, ось я знайшов ось цей хвіст, що я розмотую 50 см. Далі вже діоди йдуть з кроком, я так розумію, 6-7 см, так? Приблизно. Так, ось така от краса. Отакий у нас творчий безлад зробимо і ще поклацаємо режими. Ось така у нас режим якоїсь мігалки, да? Копи їдуть. Чи охорона. Так, горить. Просто горить. Просто не горить. Так, це, мабуть, виключено, вимкнено, так? Перший режим. Угу. Ось так от. Це всі разом. Так, другий режим мигає. По-різному. Так. Раз, два, раз, два, раз, два. Це третій був. Четвертий.
Угу. Я так розумію, поступово воно буде затухати, друга частина загоратись, затухати. Зрозуміло. Так, п'ятий. Така історична мигалка. Це вже шостий. Угу. Сьомий. Знову історична. Це вже восьмий. 8 режимів. Все. Я думаю, що саме час почитати інструкцію, що нас тут пишуть. Якщо у нас інструкція, така велика у нас газета. Так. Взагалі-то я нічого тут не бачу. І навіть не бачу, чи є тут на якійсь мові, яку я знаю. Так, я зроблю цю красу отак от поверну, щоб вона в кадрі була, так? Ось така краса. Хай буде така краса, так? Дивіться, прочитав я інструкцію і що можу сказати, що тут, в принципі, на коробці все позначено, розказано схематично. 8 режимів, те, що ми перевірили, да? 3 батарейки, звичайні 2А, у мене сольові зараз. І сам таймер. Таймер працює по такій схемі. От як ми зараз його включили, 6 годин підряд воно буде ось так працювати, отак от мігати. Через 6 годин автоматично вимкнеться, і якщо ми його не будемо чіпати, воно ввімкнеться через 18 годин. Тут от по схемі. 6 годин працює, 18 не працює. 6 працює, 18 не працює. Я так розумію, що цей цикл розірвати можна або його виключивши кнопочкою, або витягнувши батарейки. <laughs> От така от історія. Так, давайте зараз вимкнемо оце світло. Основне, яке зараз у нас є, тому що... І ось подивимося, яка краса. Це таке тепле жовте світло. Мене вже воно підбільшує. Ще один режим цей. Так, ось такий режим. Тепле жовте світло. Мені здається, що там була ще якась гирлянда з холодним світлом. І мені здалося, що ще була гирлянда з RGB діодами. Я можу помилятися, потрібно буде ще перевірити. Наразі в мене з'явилася ще ось така гирлянда. Зараз ми кудись її розвісимо, чи на ялинку, чи десь в дитячу кімнату, і буде собі таке чергове аварійне світло. Якщо це відео було вам корисне, з вас лайк, комент, підписка.